На Вінниччині волонтер вирішив розіграти у лотерею свій позашляховик. Сподівається зібрати на армію близько мільйона гривень, бо ж військові замовляють не лише дрони, але й іншу техніку. Великий, потужний та майже новий трилітровий дизель, двісті шістдесят кінських сил, повний привід. Богдан Троценко придбав авто ще до війни новим за шістсот тисяч гривень, збирав на нього тривалий час, але тепер вирішив віддати. Чому ж вирішив саме таким чином розпрощатися зі своїм позашляховиком, запитаємо в нього наживо. Пане Богдане, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея саме через лотерейні донати розіграти ваш автомобіль?
А десь колись я таке вже чув, але ні разу не бачив. Десь там в соцмережах. Хтось мені був колись сказав, але я не звертав на це уваги. А ідея саме прийшла тоді, коли я з військовим зустрівся, який в відпустку прийшов, і після того, що він розповів, що там відбувається. І тоді вже не було сумнівів, що потрібно максимально їм допомогти. І було таке рішення прийнято автомобілі завдяки лотереї зібрати кошти. Так як автомобіль просто...
Розкажіть. Так, так, продовжуйте.
Мене не чути?
Ні, вас, вас чути добре, продовжуйте.
А. І завдяки такої лотереї була мета зібрати більше просто коштів. Тому що якщо просто автомобіль продати, він в ціні вже впав, він, можливо, там зараз, ну, діапазон п'ятсот-шістсот тисяч. А поставили ціль, рамку мінімум мільйон зібрати, так як дуже багато від військових зараз запитів на тепловізори, на дрони, на автівки. От одному підрозділу обіцяв купити. Зараз, е, вчора ввечері телефонують хлопці, срочно треба там Mavic Combo третій. Вже сьогодні я його замовив. сто тринадцять тисяч гривень один дрон коштує. Тобто, якщо люди думають, що мільйон гривень – це дуже велика сума, то це вони дуже помиляються в тому плані, що вони просто нічого не купували ще. Автомобіль також купував Volkswagen Т чотири, е, він коштував десь в районі сто шістдесят тисяч гривень. Е, потім ще одного Мавіка я купував, третього, дев'яносто три тисячі гривень. Ось вам мільйон гривень – це взагалі це капля морі на фронті і нашим хлопцям допомоги. Ну, допомога це дуже хороша, тому що один дрон це він виконує дуже велику роль в цій війні, і тим паче, що він зберігає життя наших військових. Ось, це дуже-дуже важливо. І сьогодні вже замовив, завтра приїжджає в дрон, і вівторок я вже його везу.
І хлопці вже будуть працювати.
А розкажіть, як відбуватиметься цей розіграш, коли він відбуватиметься, як люди можуть донатити, і чи це справді мінімальна сума двісті гривень, це один платіж, от детальніше про це.
Е, дивіться, один номерок коштує двісті гривень. Тобто людина донатить двісті гривень, вона вже має один номерок. Вона може купити як п'ять, так і десять номерків. Взагалі, ну, обмежень ніяких в цьому немає. Тим більше, якщо людина більше донатить, вона має більше номерків і більше шансів виграти даний автомобіль. Е, розіграш буде як відбуватися? Я кожну людину особисто, яка донатить, на ноутбуці в Excel файл по нумерації я кожну людину вписую. Якщо з іншого банку, то я постійно виходжу, там відео знімаю, кажу, хто там з іншого банку, або А-банк, або ще якийсь Укргаз, Укрсиб, воно не дов-, не відображає, хто іменно скинув кошти на Монобанку і в Приватбанку. Ось. Е, я в Excel кожну людину записую, вона в описі платежу пише свої ініціали і номер телефона для зворотнього зв'язку, хто виграє автомобіль, щоб я не шукав, хто це. Ну, е, по всьому, то, що є на сьогодні, то там, навірно, відсотків дев'яносто ніхто не пише номера телефонів. Ось, то вже буде таким чином, просто буде прямий ефір, я вже скажу, коли він буде, в Інстаграмі і Фейсбуці, щоб люди бачили, там назву фамілію, дай Бог, щоб номер був. Не буде, то будемо вже звертатися до людей, хто ви є. Ось таким чином. п'ять тисяч е, учасників набереться, ну, номерків продасться, і відразу буде відео від мене, що збір завершено, розіграємо автомобіль, допустим, там сьогодні чи завтра. Ось. Тобто, що ще таке сказати, навіть не знаю вам.
Ні, нічого, нічого складного. А чи активно долучаються е, взагалі вінничани?
Да-да.
Говоримо про е, лотерею, чи активно долучаються вінничани, чи донатять, от по вашим спостереженням?
Ну, е, я вам скажу, що зараз трошки краще. Е, були такі дні, люди питають, коли вже, коли вже буде цей розіграш. А як може бути розіграш, якщо в нас е, все, що ми купили на той час, це одну автівку, одного дрона, все. Збори повністю стали, люди не розуміють, на яку я жертву йду, чим я жертвую, і так само, як ми і гуманітарку возимо хлопцям, в які ми умови, куди ми приїжджаємо. Дуже для багатьох людей, на жаль, ця війна або закінчилась, а можливо для когось не починалась. Тому що е, цей збір, я дивлюся на інших людей, да, хто там якісь медійні, вони збори закривають навіть в телеграм-каналах там двісті, триста, чотириста тисяч гривень за сутки. Тут жертвуєш своїм автомобілем, тобто своїм майном, Ось, і люди цього взагалі не розуміють. Думають, що це якийсь розводняк чи що. І все ж, ну, публікую і кожних два дні публікую списки, скільки є учасників, хто є з учасників, щоб люди бачили, можливо, когось не вписав, можливо, з іншого банка. Людина робила проплату і її немає в списках. Вона там пише мені, мене немає в списках, це я, допустим, донатила. І потім вже виправляю, просто вказую, що людина кинула двісті гривень, вже очікую від неї е, цей, ініціали і номер телефону.
Підсумуйте, наголосіть ще раз, де проходить розіграш, як донатити, де знайти ссылку на вашій офіційній сторінці, це соціальна мережа Facebook, Instagram, от підсумовуйте.
Так, в Фейсбуці, в Інстаграмі, там є номера карток, там є Приватбанк і Монобанк карта, і ще є банка Монобанка. Тобто ліпше всього використовувати Монобанк, так як Приват щось по якимось непонятним причинам. Раз в мене була ситуація, коли люди активно включились, почали донатити і вибило ліміт триста платежів ніби в місяць. Ось, і люди кидають кошти, а їм іде відмова, відмова, відмова. Я й в ефір виходив, що кидайте на Монобанк, тому що Приват взагалі щось незрозуміле, коротше, з ним. І я й документи привозив, що я волонтер, але до них так і це не дійшло. Ось, то картки всі є в описі під кожною мою публікацією, відео з розіграшем автомобіля там є. В Інстаграмі і в Фейсбуці, в шапці профілю там за... залишена банка Монобанку. І в описі під відео там є картки. Людина просто копіює картку, робить донат, в описі платежу ім'я, фамілія і ініціали, і людина вже є учасником даного розіграшу і немалу силу прикладає, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Почули вас, дякуємо за вашу волонтерську діяльність і лише закликаємо зі свого боку, друзі, давайте разом волонтерити. двісті гривень – це така невелика сума в наш час, це кава і тістечко, але це така важлива е, краплина в великому морі нашої перемоги. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру.
Так. І ще одне, я ще зробив таку акцію, коли людина робить разовий платіж тисячу гривень, я її вписую не п'ять номерків, а шість номерків. То завдяки цьому хоч трішки рух краще пішов, тому що одне місце безкоштовне. І таким чином ми хоч швидше тоді на дрона зібрали. Ось то, щоб люди розуміли, що є ще така функція, скажімо так.
Так, війна триває, тому ми маємо максимально зібратися і всі зусилля докласти до того, аби вона мала логічне своє завершення з українською перемогою. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Богдан Троценко, волонтер, говорили про чудову лотерею «Джип за двісті гривень донату». Ось так, друзі, платите двісті гривень, можете виграти позашляховик. Тому долучайтеся і наближайте українську перемогу разом.